Гаряче харчування відіграє серйозну роль в питанні повноцінного розвитку та здоров'я школярів і дошкільнят. Важливою складовою реформи такого харчування є оновлене меню, де більше овочів, рецептура приготування, а також обладнання харчоблоків, робота з постачальниками та підходи у формуванні здорового харчування. Саме ці питання зараз серед головних у всіх 12 громадах Подільського району. Систематичні виїзди робочих груп Подільської райдержадміністрації до різних закладів різних громад показують, що у переважній більшості колективи шкіл та садочків переформатували свій підхід та вже налагодили стабільний процес даного питання. Де були виявлені недоліки, там вони поступово усуваються і все приводиться до норм чинного законодавства. Про що показав черговий візит робочої групи у складі заступника голови Подільської РДА Павла Прачука та представниці Держпродспоживслужби Любові Найдіної до раніше проблемних закладів шкільної та дошкільної освіти у селі Гольма Балтської громади. Ще в середині квітня в результаті проведеного моніторингу там були виявлені наступні недоліки.
Були столові прибори, зберігалися неправильно, зберігались просто ручками донизу в банці, використовувався пощерблений столовий посуд, зберігання обробних дощок не відповідало вимогам, зберігання кухонного посуду не відповідало вимогам, не маркований, ножі розробні були брудні, зношені, потребували заміни, не було регуляторів температури на духових шафах, кухар не володів знаннями обробки яєць. Не на всі страви були технологічні картки, санітарний спеціальний одяг зберігався неправильно.
На сьогоднішній день пощерблений спосіб був із'ятий, закуплений новий посуд. Ножі були на період перевірки були в неналежному стані, вони закуплені нові, магнітні планочки, до яких прикріплюються ножі, все це установлено. Дощечки одна біля одної не знаходяться і розташовані окремо одна біля одної, пронумерковані. Сок і йогурт, який міститься цукор і барвники, на сьогоднішній день із'ято із меню учнів, проведена заміна, і ці продукти харчування взагалі не замовлюються постачальнику.
З головних питань, які недоліки не усунуті, це відсутні умови для особистої гігієни працівників харчоблоку і для учнів. Діти миють з наливних рукомийників.
Так само кухарі миють, в них немає, відсутні умови для особистої гігієни. Вони можуть мити або у ваннах, там, де миють посуд, або тут, де діти миють руки.
8 травня було порушено клопотання перед начальником відділу освіти щодо виділення коштів для проведення кранів з проточною водою для особистої гігієни кухаря та учнів.
Як відреагував відділ освіти? Чи йде на зустріч?
Відділ освіти на літній період все буде закуплено, і до 1 вересня харчоблок буде з проточною водою, і для кухаря будуть умови для миття рук. Також у нас було виявлено недоліком, що урна для сміття знаходилася під стендом козацької слави. В даний момент стенд розташований в іншому місці, і державна символіка в цьому залі відповідає всім вимогам.
Всі недоліки були виправлені.
Всі недоліки виправлені, зазначила санітарний фельдшер Держпродспоживслужби. Тоді незрозуміло, чому так нервував начальник відділу освіти Балтської міської ради Петро Кулик, наголошуючи на тому, що ми як телебачення не маємо права знімати стан харчоблоку уже без недоліків. І у відповідь сам почав вести зйомку на телефон.
Коли людина відповідає, ви не маєте права її знімати, це не екзамен і не конкурс якийсь.
Справа в тому, що ми зараз працюємо по усуненню уже раніше виявлених недоліків. І ці раніше виявлені недоліки повинні були бути усунуті ще місяць назад. Ви згодні з цим?
Згоден. Скажіть, будь ласка, як це називається, якщо ви робили моніторинг, а зараз перевіряєте людину, задаючи запитання конкретне і пробуєте?
По усуненню раніше виявлених недоліків.
В Гольмянський заклад дошкільної освіти Петро Янкович сказав, що нас взагалі не пустить, бо від присутності телекамери може знепритомніти завідуюча і взагалі буде писати на нас скаргу.
Моніторинг передбачає, що ми можемо не пустити вас, якщо це моніторинг.
І з відеофіксацією.
Моніторинг відрізняється від перевірки згодою.
Ну, не пустіть, не пустіть.
Да. А якщо це перевірка, то це перевірка. Давайте називати речі своїми іменами.
Давайте ви напишете письмово, де нам що нам заборонено, ми тоді будемо знати. Добре?
Ну, треба,
А поки немає письмової заборони, ми маємо право зайти туди, куди потрібно.
треба розуміти права. Да. Оце називається тиск.
Це не тиск, це робочий процес.
Я думаю, що це тиск.
Це робочий процес.
Поки ми живемо за нормами Конституції України, то хочеться начальнику відділу освіти нагадати закон, з яким він теж знайомий, про доступ до публічної інформації, де чітко прописано, що суб'єкти владних повноважень мають діяти прозоро та відкрито і забезпечити реалізацію права кожного на інформацію в процесі виконання ними своїх посадових обов'язків. Сюди належать посадові і публічні особи, працівники органів державної влади та органів місцевого самоврядування, які є розпорядниками інформації. Відкритою та доступною є інформація про вплив товарів, робіт та послуг, в тому числі і освітніх, на життя та здоров'я людини, а особливо дитини. А за перешкоджання доступу до публічної інформації передбачена відповідальність. Ну це так, нагадування. Сподіваємось, що до цього не дійде.
Я лише вдячний за те, що ви на сьогоднішній день витримуєте всі вимоги. Це дійсно правда. Запаху, який був до цього, немає. Я не знаю, що ви робили. Зараз на сьогоднішній день можемо констатувати факт про виправлення тих чи інших недоліків, які були раніше встановлені. Да? Оце я Петру Янковичу теж хотів сказати, що Петро Янкович, я б не приїхав би сюди другий раз, якби з самого початку був організований правильний контроль за дотриманням якісного, гарного гарячого харчування, і все було б добре. Була ціла куча недоліків, і от зараз сьогодні група, яка працює, да, вона працює виключно над тими недоліками, які вами усунуті. Ми просто хочемо констатувати факт, що зміни є на краще. Тому ми вдячні вам за вашу роботу. Ми сьогодні просто подивимося, знайомимося з дитячим садком. Ми працювали в Гольмі, представник Держпродспоживслужби. Ми, з вашого дозволу, поговоримо і подивимося саме організацію гарячого харчування для дітей.
До роботи харчоблоку Плосківського дошкільного закладу зауважень з боку Держпродспоживслужби не було. Єдине, на що була звернута увага, це приносна вода та той же йогурт, який раніше було рекомендовано виключити з меню.
Наприклад, вчора приноситься вода, і сьогодні утром вона користується.
У вас дійсно все нормально.
Увечері вже будемо нести. Так. Тобто воду ще не несли сьогодні, щоб ви не думали, це лише з обіду має вона приноситись.
Угу.
23.05.
Все чудово.
Сьогодні він віддається на вечерю.
Що, цукор, ароматизатори, стабілізатори.
Угу. Все по повній програмі, так? Да? Дивіться, у вас невідповідність того, що бумаги, які дають вам поставщики, із наявним продуктом. Хто переглядає продукт, хто приймає продукти від поставщика? Чим річ?
Повар приймає.
Виключно повар?
Да. Ну і якби я її допомагаю, ну я вам.
Угу. Ну, і ми дивимося по бумагах кінцевий термін придатності ще 30.05.
Да. Угу.
Насправді, можу показати, 23.
Угу.
Тобто сьогодні це кінцевий термін придатності.
Угу. Ну, будемо звертати увагу більше, да.
Також в ході робочої поїздки були відвідані і заклади культури та бібліотеки Плоского та Гольми, де наразі ведеться робота по усуненню раніше виявлених недоліків, але є ще над чим працювати. Працівники скаржаться на відсутність якісного інтернету в Гольмі і на оптимізацію кадрів у Плоскому.
Враження таке було, що час зупинився <laughs> від того стенду ВКПБ. Ось. Але бачу, що ви відреагували, і це дійсно приємно вражає. Я вдячний. У вас змінений повністю підхід. Я дивлюся, що ви розпочали ті процеси, які повинні були давним-давно у вас проходити, і це дійсно радує. От це на сьогоднішній день, да? Як на мене, краще. Ну, згадайте те, що у вас було. Коли у вас надписи ВКПБ і колгосп – це наше все, і посередині ви вклеїли Небесна Сотня.
Пам'ятаю, що в мене було.
Так же ж було?
Ну, так було, так.
Обіграти вашу історію можна і потрібно. Да?
Да. Да, зрозуміло.
Да, якщо навіть ці люди відпрацьовували в колгоспі. Єдине, що у вас не підхід поки що залишився той же ж самий, який був. Да? Флора Іван Данілович.
Да.
Чому російською мовою? У нас є єдина державна мова, українська.
А зараз будемо писати все на українській мові.
Тим буде все розказано і зроблено.
Переходимо на українську.
Микола Анатолійович, а з Старостинським округом щось зроблено в частині того, щоб в бібліотеці добре працював інтернет?
Скільки я
У нас, виходить, мали проводити сюди цей.
писали заяву.
Коли мали проводити? За планом.
Ну, перед війною вони мали.
Ви як старост, ну так це вже пройшло, слава Богу.
Ну, інтернет у нас є, у нас через Wi-Fi вони можуть працювати.
Хто вони? От як тут можна працювати на цьому екрані, де можна малювати чортиків?
Мій ноутбук, я працюю поки, а на цьому у нас тут інтернет не дуже тягне.
Ну от, ви чули? Як можна стати осередком, як може сюди молодь приходити, яка повинна тут зависати, як ви говорите, да, на цілу годину зависли? На чому? На чому? Яким чином?
Ну, вони.
Розглядаючи ту літературу, яку потрібно було здати давним-давно?
Ми писали заяву.
Коли у вас немає інтернету, коли у вас немає машин, у вас той же самий ноутбук, якби зайшов і ви дійсно на ньому працювали. Ви ж на ньому не працюєте. Розумієте, що вам потрібно.
Я маю коли ще працювати, подивіться, що робиться.
Але вам потрібно повністю переформатовувати свою роботу.
Нормально.
Ви дасте.
Доробити до пенсії.
Питання не в цьому. Якщо доробити до пенсії, то ліпше тоді одразу виходити на пенсію.
Доробити до пенсії, господі, вже 57 років мені.
Добре, я почув. На жаль.
57 років мені.
Вам гарного дня.
Вам теж.
Зараз готуємося до 1 червня, до Дня захисту дітей.
Тобто у вас ведеться групова робота в тому числі.
Так, да.
А можна побачити.
А з 1 січня я працюю сама.
Чому так? Що каже староста? Скільки в селі людей?
Ну, взагалі у нас 608 чоловік.
608.
Да. Ну, так вирішила адміністрація скоротити. Ми 2 місяці боролися для того, щоб нам залишили художнього керівника, але нам сказали, що зараз війна і якби не вистачає коштів. І ось у нас Антоніна Борисівна залишилась сама.
Сьогодні за дорученням голови Подільської районної військової адміністрації Михайла Лазаренка, а я сьогодні відвідав Гольмянську школу, дитячий садок, ту ж саму бібліотеку, в якій найбільше було допущено негараздів в роботі. Відверто хочу сказати, що сьогодні вже відчувається, що зміни є, і ці зміни дійсно на краще. Да, ще багато над чим потрібно працювати, від того ж самого меню і завершуючи виготовленням страв, тим паче підвід води, каналізація і так далі. Але це уже процес розпочався. Це означає, що ми живемо і працюємо далі. Дуже сьогодні приємно вразила бібліотека в той частині, що той процес деколонізації, декомунізації, про який ми вже говоримо, такий довгий період, і лише саме сьогодні він був запущений. Я вже бачу про те, що той хлам, ті книги, які давним-давно вже застаріли, виносять, списують, дивляться і думають, що ж будуть вони робити далі. А далі необхідно форматувати роботу так, як ми показували в інших територіальних громадах, що та ж сама бібліотека повинна стати центром, де можна отримати і новини цікаві, обговорити проблеми життя і так далі. Коли на сьогоднішній день в школі 152 учні і організоване гарне гаряче харчування, де вже немає отих єшек, де немає отих незрозумілих йогуртів, де немає незрозумілих соків, де по нормі положено 47 грам, надають тих 47 грам каші, і це вже радує. Значить, зміни пішли, значить, ми робимо свою роботу недаремно. І сьогодні в Плоске ми приїхали, нікого не попереджуючи взагалі, просто для порівняння. Да, приємно здивований. В бібліотеці відбувається те ж саме, що і в Гольмі. Ви бачили, скільки мішків з ісписаними книгами, все це будуть утилізувати. І я надію, що на вилучні кошти від цього всього з'являться цікаві, гарні, українські, нашого виробництва книжки для того, щоб люди могли не просто цікавитись, говорити про щось незрозуміле, а відчути це. Побували в дитячому садку, але знову ж таки є певні питання. Знову ж з'явився той йогурт, знову консервовані овочі. Але я думаю, що Від цього ми відійдемо вже в найближчому майбутньому. І гаряче харчування, і надання душевної такої теплоти та допомоги з боку закладів культури. Все це робиться саме для наших людей. От сьогодні в Плоскому, вже після того, як фактично все завершили, вже, напевно, ледь говорю, але хочеться ще раз відмітити, ось цей музей відкритим небом, він просто-напросто надихає на подальшу творчу, гарну і якісну роботу. Дякую за увагу.
Поки хтось налаштовується на творчу, гарну та якісну роботу, хтось під ширмою різних причин взяв собі на озброєння таке нині модне слово, як реорганізація, оптимізація і ще таке досить неприємне, як ліквідація. Відомим є той факт, що школа у селі Плоске ліквідована рішенням депутатів на одній із сесій міської ради. Залишився тільки садок. Але, як кажуть працівники, їм керівництво сказало, що вони працюють тільки до осені, а тоді їх теж ліквідують. До того ж, 29 травня відбулась 42-га сесія Балтської міської ради, де рішенням більшості депутатів ліквідували ще Козачанський та Коритненський ліцей і міський садочок номер 8. До речі, також рішенням більшості депутати не дозволили телебаченню вести відеозйомку відкритого засідання. Ось таке собі самоврядування по-балтськи.